Сьогодні починаємо ми першу п'ятницю саме тут, з молитвою, в цьому святому храмі, в роздумах над Словом Божим. І розуміємо, що ця перша п'ятниця завершує цей рік ювілейний, але знову один рік вже якби відійшов в минуле. І це дуже подібно до життя людини. Йде наше життя людське, і так закінчуючи, скажімо, рік, ми закінчуємо певну частину якогось свого життя. І наше людське життя складається з декількох років. Ось, навіть якщо візьмемо, скажімо, 70-80 в середньому, як люди проживають, ось уявіть собі, людини життя 80 раз рік пройде. 80 раз вона відсвяткує своє день народження. Всього-навсього 80, наприклад. Навіть 100. Якщо подивимося на всю історію, людську історію, людського життя, тисячі, може мільйони пройшли. І десь Бог захотів знайти нам місце в тій історії і дати нам пережити ось тих чи 80, чи навіть 100 разів наше день народження на цій землі. І за цей маленький такий відрізочок Бог хоче дати людині вічність, щоб вона це своє народження проживала цілу вічність. Не якусь маленьку частину, а безконечну. Але вже зовсім інше народження, не земне, але небесне, яке має тривати в небесах. І все це завдяки Божій любові, Божому милосердю, завдяки стражданням Ісуса, завдяки Його серцю Божественному, завдяки Його пролитій крові, Його ранам, це все заради цього. І з любові до нас, людей.
Ось яка безконечна Божа любов, милосердя, і яка Божа велич, і до чого людині Бог дає право, запрошує, дає в руки їй це запрошення, дорогоцінне запрошення, це час, в який людина, скажімо, входить, коли починається її життя на цій землі. Бог одразу вручає в її руки запрошення, це час. Ось тих, скажімо, декілька років, тих 100 чи 80 чи 70 разів пережити на цій землі це день народження, але запрошення у вічність. І в усе це треба людині просто повірити. А для цього Господь дає нам таку можливість, дає дар віри, що ми можемо через віру якби очікувати тих Божих скарбів, через віру бачити їх, що вони перед нами, ми до них наближаємось, і що авторитет Бога такий великий, що нам можна йому повірити. І не тільки можна, нам необхідно йому повірити, бо без цього <clears throat> людина просто нічого не буде мати. Їй саме так треба повірити в те невідоме, неясне, може, незрозуміле, але тому що його відкрив нам Бог. Бог хоче, щоб ми пошанували Його авторитет, пошанували Його правдивість. В ньому нема неправди. Просто в Бога нема неправди, в нього все є правдою. Що би Він не сказав, воно все є правдою. Це значить, що воно обов'язково станеться. Ісус говорить, що навіть маленька риска закону не перейде, поки не здійсниться. Маленька риска. Наскільки все правдиво, наскільки все чесно, свято, бо Бог святий. Тому все є правдиве, чесне, справедливе, бо Бог святий. Він бездоганний.
Він просто, у нас нема слів таке сказати. Ми, звичайно, говоримо те, що якось нам доступно сказати, але все одно Бог перевершує нашу мову. Ми не можемо мовою сказати все про Бога. Це, нереально. Наша мова все одно обмежена, навіть якщо вона дуже творча, уявна і багато має слів, все одно перед Богом людина може тільки замовчати і споглядати, і його славити, але її мова, людини мова, земна, вона недосконала. Апостол Павло був взятий до третього неба, чув слова несказанні, яких людині годі вимовити. Це апостол Павло, який не був такий, що він не знав слів і не знав, як сказати. Про нього сам апостол Петро сказав, що він дуже мудро так говорить, що людина будь-яка не може просто так пояснити. Але коли він був піднятий до третього неба, він чув слова несказанні, яких ще на тій землі ніхто не чув. І людині годі вимовити. Вона не здатна вимовити, здається, дуже просто. Але нам просто те, що ми можемо промовити. Але є люди, наприклад, які не можуть промовити, скажімо, якогось слова, не можуть. Або навіть не можуть промовити не через свій духовний стан, а просто фізичні вади, які або букву якусь не можуть вимовити. І здається, тим, хто може її вимовити, ну що там такого складного? Але людина не може, хоч дуже старається. Це таке людське, скажімо, земне наше порівняння з земними речами, але якщо взяти ті небесні, то вони дійсно людині не під силу. Треба, щоб Дух Божий промовляв в її серці ту небесну мову. Щоб Божий Дух промовляв, який дає мови різні. Ось апостолам дав різні мови, але вони були дані не просто так, щоб апостоли тішилися. Вони були дані завданням піти туди, куди поведе цей Дух, і промовляти тим різним народам правду про Бога, слова несказанні.
І завдання було ось тих апостолів тими мовами різними промовляти про Божі чуда. І вони це робили. Вони на це отримали ті мови, щоб донести до людського серця різних народів правду про спасіння, про Ісуса. І тому вони отримали це чудовий дар від Духа Святого. Але вони отримали, тому що мали Святого Духа. І тим Духом вони говорили, доносили до людей, старалися їм промовити ось так, як вони мали здатність, здібність ту промовити, вони так і говорили. Але це також є обмежено, тому що вони не могли всього сказати людською мовою, тому що Бог перевершує це все. Але те, що для спасіння потрібно, вони промовили. І тому це Боже Слово шириться на цілому світі, доходить до кожної людини, яка хоче, звичайно, слухати і чути. І Бог діє сьогодні. Він сьогодні той самий. Він сьогодні хоче нас здивувати своїми дарами, своїми великими милостями, ласками. Він хоче, Бог, здивувати людину, щоб вона здивувалася, щоб вона через те здивування була розбуджена до життя. Як апостоли були розбуджені, коли побачили під час переображення Ісуса, який зовсім був інший, ніж вони з ним вийшли на гору. Ісус перемінився, одежа була як світло, обличчя сяяло сонцем. Це було велике чудо. Він, без сумніву, їх здивував. Вони здивувалися. І коли Ісус йшов по воді, також здивувалися. В усьому, коли Ісус воскресав, коли Ісус оздоровляв, апостоли дивувалися, і не тільки вони, всі, хто бачив ті Божі чуда. Але Ісус сьогодні продовжує так само. І ходити по воді, і зцілювати, і воскрешати. Все здійснюється. Просто в якийсь дійсно інший спосіб, але однозначно Бог здійснює в людині чудо життя, чудо життя.
Тому що Бог не повторюється. Але як тоді, коли бачили люди безпосередньо, не всі вірили, так і зараз так само. Хоч це все відбувається, але не всі хочуть повірити. Але Ісус все одно діє, чинить, тому що Божого Слова зв'язати неможливо. Воно прийшло на цей світ, щоби дати життя і воскресіння. І воно діє і дає. Тому якраз такий день, ось як п'ятниця перша, яку Ісус сам вибрав і захотів її освятити в особливий спосіб, дати велику обітницю кожному, хто буде шанувати цей день, в якому відбулося спасіння людини. Ісус поставив цей день в обітницю. І знову ж треба людині повірити і цю обітницю прийняти в своє життя, якщо вона хоче, і через це отримає вона всі ці Божі обіцянки, які Він їй обіцяв. Тому нехай Господь далі творить чуда в житті людському, в житті нашому, щоб ми не сумнівались, Ісус живий, Він хоче, щоб ми чулися не загубленими, не забутими, не сиротами, але чулися дітьми Бога, який приймає нас за своїх дітей, приймає через свої страждання, кров, смерть і воскресіння. Ісус приймає нас. Важливо, щоб ми захотіли цією кров'ю бути назнаменовані, як кров'ю були назнаменовані одвірки дверей в Єгипті, і ангел смерті туди не міг зайти. Там було життя. Це була печатка життя, де ангел смерті не мав права зайти. Це було чудо. Хто повірив, той не пережив смерть. А хто не повірив, звичайно, пережив смерть. Тому нам треба спішитися, якби тими Божими різними засобами, які Господь нам дав, здобувати Божі обітниці, здобувати кожний день, кожної хвилини і спішитися встигнути, тому що життя людини ось таке коротке, так Бог їй виділив стільки часу.
Воно так здається, коли дивитися, ніби згори, знизу до гори дивитися, то дуже щось довго воно піде, коли щойно людина починає своє життя, вона ще, скажімо, мала і так думає, скільки то треба їй тут жити. Але коли вона вже вийшла на гору, тобто вона прожила вже досить так багато, і коли вона подивиться згори, тоді зрозуміє, що це дуже швидко пройшло. Дуже швидко. І те, що лишилось, ще, можливо, швидше пройде. Але все в Божих руках. Сьогоднішній день, він для нас є даром. І нам його треба пережити з Богом для слави Божої. Щоб він був повний, не порожній, але був повний, пережитий з Богом. І це буде наш скарб, з яким ми колись станемо перед Божим обличчям. І що зможемо сказати? По-справжньому зможемо йому подякувати. Безпосередньо, обличчя в обличчя, за цей день, який ми пережили з ним. І не один, але максимально якнайбільше. Нехай Господь буде прославлений, а для нас дарується Його милосердя для спасіння. Слава Ісусу Христу!